І всім привіт, мої любі підписники. І сьогодні ми будемо грати Ґоре Бок. Ну, це така популярна ігра, чи не популярна, я не знаю. Но сьогодні ми подивимося, чи в мене не буде зависати. Дивіться, дивіться. Юху! Капець. Ой, дайте трохи голосніш, ой, тихіше зроблю, бо ще погано. Ну, а ви підписуйтеся, ставте свою подобайку. Ну, а я зараз буду робити боса. Якщо ви не знали, бос, то він з пістолетом. І від нього сложно бавитись. Не попав. Ну як він в мене попав? Я ж тікав, капець. Добре, добре, добре. А я тако зроблю, якщо ти нубік. Так. Опа. А, тікаєм. Ніфіга. А як він в мене попав? А як машина робить? Ну як? Ребята, як він мене вбив? Оце тільки перша часть про ігру Ґоре Бок. Представляєте, перша часть. А тоді я тільки знімав про Майнкрафт. Він же мене трохи бісить. Не хочу вже його грати. Ну, надо. А чого воно не заходить? Давай, заходь. Давайте я зараз перезайду. А ви, ребята, да, і в коментарях буде мій телеграм-канал і. Ну, мій телеграм-канал буде в коментарях. Ну і підпишіться. Ну, а ми перезайшли і далі граємо. Зараз будемо ганяти на машині.
Юху! Я катаюся. Давайте туда попробуем заехать. Ну, ребята, на цьому відео буде закінчуватися. Ви підписуйтеся, ставте свою подобайку і всім пока-пока.